Герої не вмирають, герої поміж нас. Бойчук Дмитро Васильович, позивний «Дикий», бойовий медик взводу розвідки сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Народився сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у селі Топільське Рожнятівської громади, що на Івано-Франківщині. З дитинства був наполегливим і працьовитим, дуже чуйним і турботливим, мав хист до малювання. У дві тисячі десятому році закінчив місцеву загальноосвітню школу. Відтак вступив до Вовчанського медичного фахового коледжу. Впродовж трьох років здобував навички фельдшера-акушера. Паралельно захоплювався боксом, мав хобі полювання. У дві тисячі тринадцятому році його призвали на строкову службу у сто вісімдесят четвертий навчальний центр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Служив у десантних військах. Після звільнення в запас влаштувався на роботу в Івано-Франківський клінічний лікувально-діагностичний центр «Сімедгруп». Працював у реанімації, анестезував під час складних кардіохірургічних операцій. Тут і познайомився зі своєю коханою дівчиною Іриною. Через рік Діма знайшов роботу в Польщі, де й працював до повномасштабного вторгнення. Все своє життя хлопець займав активну проукраїнську позицію, тому з початком війни разом із найкращим другом Василем одразу вирішив захищати батьківщину в складі Збройних сил України. Розпочав службу снайпером-розвідником розвідувальної роти в сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді, отримав звання молодшого сержанта. В той час рота вела важкі бої на Луганщині в межах населених пунктів Рубіжне та Сєвєродонецьк. Командир хлопців Євген пригадує: Діма і Вася влились у нашу команду. У нас була сім'я. Дмитро був найініціативніший, мав організаторські здібності. Кожного разу, коли комусь потрібна була допомога, то дуже ретельно підходив до цього і до кожного з нас. Як до братів. Побратим Міша додає: жоден вихід не обходився без цих двох, за що вони заслужили мою повагу. За хлопців з нашого взводу стояли горою. Це були дуже хоробрі хлопці, і я пишаюсь, що знав їх та воював з ними. У травні Діма отримав бойове поранення. Після одужання знову став у стрій, разом із побратимами звільняв населені пункти Піски та Водяне Донецької області. Через деякий час Дмитра перевели бойовим медиком до першого розвідувального взводу розвідувальної роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», відтак до складу штурмових груп, де він врятував не одне життя побратимів. Побратим Юра розповідає: Діма був не просто друг, це ще приклад усім. Уперше, коли я побачив, він урятував мого товариша, віддавши свій турнікет та укол знеболювального, залишившись на позиції без найнеобхіднішого. Кращого лікаря я не бачив, ніколи не панікував, дуже швидко надавав допомогу. двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку поблизу населеного пункту Роботине тридцятирічний Дмитро, рятуючи життя побратимів, отримав множинні уламкові поранення тіла та внаслідок масивної кровотечі загинув. Удома на його повернення очікували кохана Ірина, сестра Ліля, похресник Михайлик та батько. Мати Дмитра померла на місяць швидше за сина. Свій останній спочинок воїн знайшов двадцять дев'ятого липня на кладовищі у рідному селі Топільське. Вічна йому пам'ять і слава! Герої не вмирають.